По вулиці Глушець у нас е, поруч з так званим Діснейлендом, цим дитячим розважальним комплексом, є старе закинуте, старий закинутий баскетбольний майданчик. На жаль, він знаходиться в стані, який непридатний для занять спортом. Проросла крізь асфальт трава, е, баскетбольні щити повністю зруйновані. Фондом Ігоря Палиці «Новий Луцьк» планується облаштувати на цьому місці високоякісний, нормальний баскетбольний майданчик з метою підтримання здорового способу життя лучан, з метою популяризації такого спорту, як баскетбол. У зв'язку з цим прошу вас, Микола Ярославович, здійснити перевірку правового статусу земельної ділянки, на якій знаходиться це баскетбольне поле. У разі е, знаходження її не в комунальній власності, здійснити заходи щодо повернення її в комунальну власність та закріпити за одною з дитячих юнацьких спортивних шкіл. Дякую.
Воно знаходиться в міській комунальній власності, і до нас вже неодноразово, вже не перший рік звертається педагогічний коледж, який не має взагалі для підготовки вчителів фізкультури місця. Мається на увазі, там вони теж хотіли облаштувати спортивну площадку, і я зараз дав доручення, вони готують, вони не можуть вкладати кошти, ви розумієте, якщо, щоб передати їм цю земельну ділянку, треба передати для педагогічного коледжу. Давайте, якщо не заперечите, в робочому порядку попрацюємо, тому що, ну, дійсно, педагогічний коледж, у нас там займається багато студентів, і вони, ну, свого не мають ні поля, ні і вчителів, тим більше фізкультури вони готують. Якщо не заперечуєте таким чином, щоб не ставити на голосування, добре? В робочому порядку, добре? Дякую.